Такий експонат трошечки діє на нерви, не спорю. Ну і відповідно, якщо ви додавите ще більше потужності, ваша якраз стояча хвиля утвориться близько кінця. Тобто, одним словом, цей експонат у нас працює за рахунок гучності, за рахунок звуку. Відповідно, цей звук рухається, відбиває і починає.
Я думав, тут звук.
Ми його включаємо. Тобто за рахунок цих вібрацій у вас утворюється якраз візерунок. Ви можете трошечки так порозкидувати цей пісочок. Ви значення у вас є 130 децибел. В децибелах у нас вимірюється рівень шуму. Відповідно, ракета видає, звісно, більший шум, ніж 130 децибел, але давайте ми будемо перевіряти, хто сьогодні із вас буде ракетою. Максимум.
Що таке?
Так, ми зараз з вами перейшли до першого робота, який називається робот Кука. Робот Кука у нас родом з Німеччини. В Німеччині він використовується в промисловому виробництві. Також ці роботи використовуються і на різних заводах автомобільних. Щоб ви розуміли, ці роботи є точні до сотих. Цей робот може припіднімати аж до 300 кілограм. Вартість цього робота близько 40 тисяч доларів. По правій стороні звикли, що зараз комп'ютери. Не переживайте, він вас не зачіпе. Так, він у нас може танцювати, ви зможете змінити його швидкість. І саме, звісно, що цікавіше в нашому роботі, це, звісно, керування за допомогою ручного керування.
Я боюсь.
Ці роботи використовуються для розмінування території. Бачите, це у нас є таке саме базове примітивне програмування. Тобто цього робота можна запрограмувати за допомогою Scratch, і він буде об'їжджати ці всі ваші перешкоди. Тобто задаєте йому певні команди, і він об'їжджає ці всі перешкоди. Так би мовити, ось такий наш наземний дрон. RoboMaster S1 його звати. Офіціант. Також він може використовуватися як швейцар. В музеї Коперника знаходиться два таких роботи, які в один час починають співати симфонію. На жаль, наш робот ще не має штучного інтелекту, але я думаю, що найближчим часом в нього з'явиться така здібність, коли ми будемо підходити до робота, задавати йому якесь певне питання, і робот буде відповідати так само, як ChatGPT. Ну, на жаль, в нього ще такої можливості немає. Цей робот це у нас може бути Термінатор, людина зі «Зоряних війн», щось класичне. Тобто у нас є певний перелік з фільмів, мультфільмів, що може озвучити наш робот. Наступний режим — це у нас є режим Live. Робот має камеру. Відповідно, ви можете якраз обернути його головою як вліво, так і вправо, змінити колір його щічок. Давайте ми поміняємо на якийсь. На який міняємо колір?
Розовий.
Давайте на червоний. Ну, такий.